Чотири варіанти заробляння грошей. Перший – сектор R – це робітники, тобто наймані працівники, люди, які працюють на роботі. Другий – підприємці, самозайняті люди, які працюють на себе. Б. Бізнесмени. Ці люди вже створили систему, і система почала працювати на них, тобто інші люди працюють на них. І четвертий – це інвестори. Ці люди змусили свої гроші працювати на себе. Близько дев'яносто відсотків всіх людей знаходяться в першому квадранті, тобто в секторі R, робітники. Вони є найманими працівниками. Чому так сталося? Тому що ще починаючи з дитячого садочка, зі школи, коли дитина навчалася, розвивалася, їй постійно повторювали, що треба добре вчитися, обов'язково шукати якусь роботу, потрібно працювати на когось. Дитині ці не говорили, що потрібно працювати на себе, говорили, що потрібно шукати обов'язково роботу, щоб потім тридцять-сорок років пропрацювати на цій роботі і вийти на пенсію в дві-три тисячі гривень. Саме за цього люди не бачать інших можливостей, як ще можна заробляти гроші. Також більшість чомусь думає, для того, щоб почати більше заробляти, потрібно змінити роботу. Ну, насправді це не так. Для того, щоб дійсно почати більше заробляти, потрібно змінити свій квадрант, тобто перейти з робітника в підприємця. Якщо ви думаєте, що у вас немає стартового капіталу, ну, друзі, це все відмазка. Зараз є дуже багато способів, як можна почати працювати без себе, без стартового капіталу вкладення. Так от, якщо тебе задовбала твоя ненависна робота, і ти все-таки хочеш почати заробляти більше, але не знаєш, з чого почати, я запрошую тебе до себе в телеграм-канал на прямі ефіри, які проводжу кожного вечора о двадцять першій нуль нуль. Там я тобі розповім, як подолати цей шлях від робітника до підприємця, а потім до бізнесмена та врешті-решт до інвестора. Інформація дійсно вся корисна і безкоштовна. Віднесись до цього з серйозністю. До зустрічі на прямих ефірах в телеграм-каналі. Лінк залишив в описі сторінки, а також в першому коментарі.